Забезпечувати комфорт панів, скажімо так.
Ну, зараз тут клас.
От оце парадний вхід.
Тут так і лишилося все як було.
Якщо ви подивитесь, дивіться, величезна довжелезна алея, то парадний взагалі заїзд, і сюди ж карети рухалися сюди вже.
Да?
Ну, оцю клумбу вже ж ми придумали, її, звичайно ж, не було, під'їжджали прямо сюди.
Да.
Тому це був як парадний вхід, правильно.
А скажіть, тут паркет був чи такі дошки були?
Ні, дошки, дошки.
Так і було, да?
Да. До речі, повинна вам сказати, що ці сходи, вони не змінювалися. Тобто ви йдете з того часу, що тут роздягалися, звичайно ж.
Сходи дерев'яні.
Сходи дерев'яні, так.
Ну, до революції мається на увазі, да?
Ламсдорф Галаган, їхні нащадки Галагани, але зараз вони просто на балансі держави у нас.
Ага. Нащадки, да.
Останній у 2016 році.
А де ці нащадки зараз?
Нащадки по всьому світі.
Ну, є десь там.
Приїжджали в 2013-му із Франції, приїжджали, в основному Франції вони. Не дуже важко, але стараємося підтримувати.
Господиня спочатку. Добрий день.
Добрий день у вашій хаті, так?
Добрий день у вашій хаті, да.
Так. Всі вже зайшли. Ну, дивіться, це перша кімната.
Ну, тут таке етнографічне.
Музей Остапа Вересая. Так. Це перша кімната. Ви бачите, що ця перша кімната, вона відзначається тим, що вона належить нашій сокиринській землі часів Остапа Вересая. Тобто все, що збереглося в селі, все, що чим жили люди, їхній побут, їхні звичаї, все. Вишивані костюми. Бачите, там і костюм косаря, так, це все місцеве, це все сокиринської землі, і костюм косаря, і весільні вбрання наших жінок сокиринських, і чоловіче вбрання, вишиті рушники, які вишивалися тоді ще в ті часи.
Теж місцеві, да? Угу.
Бачите розріз української хати. Все те, чим користувалися люди в побуті, воно зібране і так стоїть все на своєму місці. Там ви бачите діараму села, тобто з вікна ще можна побачити
Ага.
те, що в нас відбувається в селі. Може, там деякі вечорниці були, бачите, з вікна і побачили все.
Угу. Клас.
Цей стенд вже належить більше Григорію Галагану, і тому, що Кредитна спілка, по-перше, була заснована. Він був великим меценатом, він, ну як, сприяв тому, що діти сільські наші, сокиринські, почали навчатися грамоті. Тобто, чого його називають таким меценатом, тому що він все робив для того, для розвитку села і для розвитку взагалі, ну вже тоді й України ж.
Ну і Київ, гімназія київська ж теж це його, да?
Так. Ну, але ж почалося, бачите, глечики, кухлики. Це те, що зібрали йому наші сокиринські його козаки із його ж полку прокляли, і тому дійсно в сьомому коліні не залишилося чоловічого роду вже
Угу.
за зраду. Микитовичу Вересаю, сліпому співцю, теж розгляньте, подивіться, все можна побачити. Я думаю, що ви знаєте його біографію, вам не треба розказувати, що він був сліпий, але мав великий авторитет.
Віталій.
Хід.
Та.
Майстер Косенко.
Що цікаво, зверніть увагу, у нас ще 5 років проводилися Вересаєві свята.
О, це ж ось тут. Це ця, я би зачепив,
Ну, Віталій.
Обережно.
це
Так.
стрічка ця.
Ну тут треба.
Ну, після того ніяких святів не було.
Але ж бачите, як кобилка.
Там, да, таких заходів.
Останній був у нас Галаганівські були, не Галаганівські, да, Галаганівські. Вшанували пам'ять Григорія Павловича Галагана, це було у 2019 році.
А ось бач, металева.
Це
Угу.
Угу.
останнє, коли ми збирали людей, потім епідемія, потім воєнний стан, тому більше ні.
Зрозуміло, да.
7 гривень. А як це 7 гривень? Це хто виготовив такі 7 гривень?
Не знаю.
7 гривень.
Ну, між іншим, Сергій, подивися.
Ще раз перед вами вибачаюся, я не фахівець.
Зараз, зараз. Це ж його кобза.
Ну, кажуть, що його.
Ну, я
Яка? Зараз, зараз.
ти кажеш, що вона повинна бути глибока.
Яка?
Вона не глибока.
Це звичайний інструмент.
Це не його копія. Це майстер Косенко це зробив щось схоже на копію. Це пізня робота, да. Ось цікаво.
Глибоко вона не може бути, бо вона тоді незручна.
Тихонович, зручна, почитайте опис Лисенка. Чому ви так ігноруєте опис Лисенка? Там написано, як гарбуз.
І що там написано? Ну, це ж не буквально як гарбуз.
Да, <laughs> буквально, значить, вона була глибока.
Не, це не буквально. Тобто мається на увазі випукло.
Малюнок чешського інженера.
Старий, да.
Дно випукло.
Бачите, який.
Вересаєва кобза, бачите? Ленінське слово 1966 року.
Ну, да.
А що ж це таке? Це газета так називається? А, Остап Микитович. Це теж фотографія.
Ну, а тут 5 років.
Да? Як ви думаєте?
Це не поширена фото, не маловідома.
Я думаю, що це тут щось
Маловідома.
Таке раритетне, ну, можете зробити, ну, як, фотографувати.
Це фото, а не малюнок.
Але мені наче я бачила. Бачила.
є в інтернеті.
Є?
Ну так, да, я бачила в інтернеті таке фото, це однозначно.
Яка, яке воно?
Ні, мається на увазі ото. Я думаю, що це малюнок просто.
Да, є. Ця літографія.
Скоріш за все, це фото.
Оце. Це літографія.
В Калюжинцях, буквально в сусідньому селі. Його батько був музикантом, тобто грав на скрипці, і часто до них приїжджали, заїжджали гості, якісь кобзарі, якісь ті люди, які крутилися в цій сфері, розумієте? І він до 4 років, до речі, був зрячим. Але в 4 роки щось сталося, десь щось переламалося в організмі дитини, але він дуже хотів до музики, і він просив батька, щоб його просто навчили цьому музичному мистецтву. До цього я не можу сказати вам, ким були його предки. Просто, я ж кажу, не досліджувала це його питання.
Да.
Молодий Едік Драч.
І Галаган, по-моєму, викупив його з кріпацтва, наче таке, як є такі факти.
Ага, отакі є чутки, да?
Да, якісь є такі факти, що дійсно допомагали дуже.
А.
Але він тут, в цьому палаці, він тут був своєю людиною.
Едуард Драч, Микола Мошик.
Забудову хитрі.
Це не знаю хто.
Отже,
Ну,
І навіть форму він видумав.
звичайно, добре, як такому
ну, це вже ці кімнати вже стосуються сугубо наших господарів цього палацу. Родовід Галаганів, він походить від Гната, ну і закінчується на Павлусі, на сьомому. То вже нащадки вище там. Можете теж роздивитися, подивитися. Це вже все, що стосується їхнього побуту, їхнього життя. Отут світлини старовинні, те, як раніше виглядав палац. Ви можете порівняти, що ви бачите зараз і з цієї сторони. Нічого, нічого, нічого. Ну і, звичайно ж, колекція зброї Григорія Павловича Галагана, муляжі.
Ну, зброя це макети, я так розумію.
Що?
Це муляжі, так?
Муляжі.
Муляжі, так, звичайно, це муляжі, але така колекція мала місце. Ну, вона привертає увагу, правда, така, як на яскравому тлі.
Ну так, да, якщо козак, то повинна бути і зброя. Частина болить білі. Пушки. Так, ну тоді давай.
А маєток там взагалі сільська хата.
Угу.
Там музей.
От, власне, місце, яке вважають могилою Остапа Микитича Вересая. Але ніхто не знає, чи це дійсно могила його.
Царство небесне. Ну, я думаю, що
Готуйтеся, скажете, коли домовимося, звичайно. Ми тільки раді гостям, ми завжди.
а в селі будинок культури є, так?
От такий то в нас Остап орел сизокрилий. Він танцює і гарцює з усієї сили. Він танцює і гарцює з усієї сили. Нема в його ні осе.
І в нього теж репертуар, ось дивіться, вам можна робити.
Да, є.
Ну, але найголовніша фішка — це Остап Вересай, ось він у нас теж. Це дипломна робота, я вам не скажу зараз кого. От, але це дипломна робота, біля нього ще мав стояти Глінка чомусь. Ой, не Глінка, Лисенко, бо я ж кажу Глінка, Лисенко, да, Лисенко, зрозуміло, да, бо я Глінки.
Ну, Лисенко зрозуміло.
І оце він у нас трішки був пошкоджений, але потім нам його підробили, наш, у нього пальчик був поломаний, але бачите, як гарненько зробили.
А, да.
І оце вам Остап Вересай. І дивіться, до речі, бачите, як кобза? Так із завиточком.
Ні, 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 там не такий завиток.
Не такий завиточок, ну ось.
Ну, це невелике. В нього ж не одна кобза була.
А тут має стояти ще Глінка. Бачите, мені Глінка, Лисенко. Лисенко.
А до речі, сама голова дуже хороша, бо там сокир.
Це дипломна робота скульптора. Єдине, що я вам автора не можу зараз сказати, ну хто. О, але в нас в описах є, тому що якщо цікавитиме, то я вам обов'язково через Віталія поінформую.
Цікаво, цікаво. Ага.
У нас 5 залів другого історичного відділу. Це ж ми зробили віртуальний музей тепер. Якщо всі, хто навіть з Києва чи люди маломобільні. Археологія, доба Вишневецького, Вишневеччина. Ну, в принципі, так як і в багатьох музеях археологічні знахідки. І ось деякі предмети в нас вони складені на евакуацію. Зокрема, і оця ж печатка кравецького цеху. Голова бика пронизана шаблею. І зразки прапорів цехів. Кравецького, пекарського, ковальського, різницького. От, всі цехи. Власне, у нас є описи прапорів, і вже по описах прапорів зроблені такі макети, муляжі їхні.
Цікаво. Мгм.
О. У нас тут експонувалася книга «Літопис Густинського монастиря». Поряд же в нас Густинський монастир, але не літопис Густинський, а літопис монастиря, безпосередньо теж видання.
А він зберігся?
Що?
Літопис монастиря зберігся?
Так, у нас. Ну, є видання, не густинський літопис, ви зрозуміли, да, є.
Я зрозумів.
1848 року московське видання є в нас, нам подарували. Другий зал у нас присвячений 133 роки існуванню Прилуцького козацького полку. І, власне, теж, на жаль, але не можемо продемонструвати. Але ось там є флаєра, коли через гаджет, то там повністю в 3D можна побачити порохівницю із зображенням тризуба. А ось тут на дні сокіл з складеними крилами, а на звороті там така піктограма ніби або фігура з багатогранними кутками. От, а тут тризуб. 17 століття. Схожа порохівниця є у видавництві «Родовід наш герб», але там 11 століття, тобто треба ще досліджувати. Всі предмети практично от у нас тут по козацькому періоду це галаганівська колекція. Ящик для письмен мандрівний, колчани, стріли, мортири. Ось ця дубова рама і в ній портрет Хмельницького маслом написаний, також із зібрання Галаганів. Чорнильниця, кіраса, знову ж таки гарматки і гармата сама безпосередньо із Галаганівського маєтку, бо вона тут, власне, із їхнім гербом ось навіть.
А <clears throat> це не муляж?
Ні, ручка так, ручка так, ручка, ручка, ручка так.
Ну да. Я по ручки не питаю.
Шаблюка справжня, так?
Ось. А у нас, бачите, аж так хочеться похизуватися, ладівниця патронтаж Гнат Григорія Галагана. Ви гляньте, як він шикарнений, але знову ж таки завдяки тепер 3D можна роздивитися, там і літери були вказані, і литаври, сурми, гармати, ядра, і рік, 1747 рік. Пістоль козацький, сумка, теж лядунка, але вже просто козацька, це ж у нас Гнат, Григорій, ну це історія Галаганів, вам добре, мабуть, знана. І унікальна річ у нас це сідло Данила Гетьмана Апостола, але знову ж таки воно зібране на евакуації. Вийшло так, що по одній лінії ось Іосаф Білгородський, ви бачите його в місті пам'ятник, Він в Білгороді, до речі, знаходиться. То по одній лінії гетьман Данило Апостол, а тут прилуцький полковник. Свати ось так вийшло, що це той самий Горленко, який з Мазепою залишився до кінця, до його смерті. І саме Дмитру Горленку пропонували булаву гетьманську, але він відмовився на честь, на Пилипу Орлику передав таку можливість.
На користь.
От, і він довгий час був за кордоном, потім таки приїхав, його заслали на Московію, потім він повернувся вже в досить пізньому. Тобто ось ця династія Горленків знана тим, що, власне, вони були при Мазепі.
Цікаво.
Так, це так швидесенько, уже в нас Полтавська губернія, Чернігівське намісництво, кахлі із маєтку Рахманових Волконських у Білорічиці. Ось гляньте, який там будиночок був, там художник, архітектор Янг працював, за абсолютно маленький флігель тільки зберігся, у вас там буде фото, де церква, ви побачите.
Зберігся.
А ось це кахлі була, поливані кахлі такі в цьому ж будинку. Ну він, знаєте, такий наче казковий. Так.
А що це за будинок ще раз?
Це Рахманови Волконські в Білорічиці.
Ну він не зберігся даже.
Там лише шматочок є у вас, там спадок називається буклет, то там ви побачите шматочок лише, але ось кахлі із їхнього маєтку. Шевченко ж у нас, ну я кажу, знаєте, як ото ми його досить, до речі, інтерпретуємо і показуємо не так, знаєте, як от він же ж місто наше проїзне, тут же вам і Сокиринці, і Дігтярі, і Качанівка, і він оце ж куди тільки їде, на гостині приїздив, малював. У нього товаришував він тут з Данчичем. Оце ось малюнок, його довго не знали, як, хто це такий. Це врешті знайшли, що це прилучанин Данчич, він спецький такий був, скажімо, працівничок, але займався, скажімо, ну, теж колекціонуванням. По Шевченку ще цікаво те, що він, скажімо, зробив нам рекламу, він прописав, якщо ви будете мандрувати теплою порою, це вас теж стосується, і будете проїздити Прилуки Полтавської губернії, то залиштесь там не на день і не на два. А гостиню він взагалі порівнював із якесь там аббатство французьке. Я весь час його забуваюся. За Шевченка щось хотіла, мабуть, збрехати більше всього, бо забулося. Куточок Галаганів у нас відтворений тут. Рама, ми довго не могли інтерпретувати, розуміли, що вона, скоріше за все, їхня, але тоді врешті ми знайшли полотно, яке тут було. От, ну, в 53-му році у нас Щось з моєю пам'яттю робиться не те. Господи, 53-му, наче році. Нас більше тисячі експонатів забрали до Чернігівського художнього музею.
І не повернули.
Вони його забрали назавжди, як ото кажуть, розумієте? Ось, і це у нас линовиця, отакі стільці є в Березовій рюмці. Ось крісло автентичне із робочого кабінету Григорія Павловича Галагана. Підставка автентична, також написано з моєї любимої бірюзи, там теж воно його шафа із будуара з кімнати дружини Григорія Павловича Галагана. Ми коли робили виставку, я розглядала світлинки, збільшувалася, намагалася і знайшла ці шафи. Ось ці шафи, які до цього часу у нас були, скажімо, трішки не того періоду.
Угу.
Боже, не можу слів підібрати. От, а виявилось, і потім, коли я давай звіряти вже всі написи, он, бачите, інвентарні номери, у нас є старі описи Сокиринського маєтку, і виявилося, все правильно, сходиться ось ця шафа відтворена в цьому інтер'єрі. Ну, у нас тут ніби і робочий кабінет, і будуар, все разом, але всі ці предмети мають відношення, власне, до родини Галаганів. Ну, за виключенням тих предметів. Так, Миколі Маркевичу присвячена. А ще Шевченко тут же Линовиця, Яків де Бальмен, це там теж така історія. Але те, що ось це прилучанину присвячені бандуристи Орли Сизий, горе мені з чим там.
Брате,
Да, горе мені брати, маю крила, маю силу, та не можу літати. Щось там таке.
ні. Є куди літати, <laughs> здається.
Да.
Господи.
Так, буремний початок ХХ століття в нас тут. Трішки в нас Перша світова, ми її не можемо ніяк допрацювати, чесно кажучи. Куточок нашого очільника Василь Маслов працював, пам'ятник перед музеєм Українська революція. Чим революцію можемо похизуватися, що якби з Гребінки не приїхав бронепотяг, то наші б так би совєти би не взяли б Прилуки. Тобто влада, от знаєте, фільм «Свадьба Малиновки», я його дуже не люблю, цей фільм, але от влада він змінювалася так погодинно практично. І для відвідувачів цікаво те, що в нашому місті навчалася дружина Симона Петлюри, Ольга Більська. Ось це цікаво. Наступну середу у нас буде фільм Петлюра. Господи, ну, оці, господи, як же це група називається режисерська? Вони Сону Аліни Крагельської про Костомарова, бо вона ж тут Костомаров 10 років під Прилуками жив, коли теж їх там кохання цікаве на через 20 років, як вони зустрілися. Так, Голодомор, тут у нас таке життя, скажімо, і Ревуцький, Яковченко у нас у місті ж народився, Микола Федорович Яковченко.
О!
Ось він, отож він.
Оце він?
Дайте мені його за горло подержати.
Потримати. <laughs> Так, моя
А я з ним розмовляв отак.
Серйозно?
І більше того, ми біоміцин з ним пили, знаєш.
пика-годувальниця.
Він любив випити, а...
Він не те слово, що любив випити.
<laughs> Да, я знаю.
До нього представляли спеціальну людину на зйомках, щоб він не напився.
Так, щоб він не пив.
Він прийшов такий, знаєте, за бусічкою, з десяток яєчок, сидить собі, да, і там яєчка попиває, поки доходить.
Да, це анекдот відомий, да. А в нього ж голос був, він такий отак казав. Да, хлопці, а коло Франка ми там сидимо, там в скверіку.
Да-да-да-да.
Хлопці, збігайте за біоміцином. <laughs>
А хтось мені розповідав, каже, що вони теж.
У нього собачий зуб.
Каже, зараз все буде. Підходить до квартири, каже, чи дочці, чи комусь він кричить: слухай, кинь мені 50 копійок. Тато, так ви їх там не знайдете, а ти їх в п'ятерку загорни. <laughs> Цю десятку.
В нього і дружина рано померла, і донька тоді, звичайно, доля трагічна, але сам, і він казав, пика моя годувальниця.
Але він чудовий дід був.
От, йому не потрібно було навіть маскувати чи щось там робити таке. Так що Яковченко, він наш. І пам'ятник дуже цікавий, не побачите.
Да, це...
Дайте я на нього молодий гляну.
Левко Ревуцький, ось ось. До речі, його не прийняли до чоловічої гімназії, бо навчання було так собі слабесеньке. От, що в нас такого ще цікаво?
А тут у нього такий гарний хлопець, я тобі скажу.
Процеси. Да, ну, його батьки ж думали, що він піде також, бо так торгівлею займатися, але не сталося.
Хіба можна було так розлізтися?
Ревуцький у нас в гімназії навчався і потім працював на залізничній дорозі там діловодом. До речі, він був ініціатором створення і музичного товариства імені Леонтовича. І він ініціював створення музичної школи, але потім трішки... Ну і вже друга половина ХХ століття, Друга світова війна. Ми її все теж тасуємо, тасуємо, намагаємося. Знаєте, от тут такі різні одяги в нас є. Як я завжди говорю, перше, це люди, яких вивозили на примусові роботи, ось така мішковина.
Остарбайтер.
В Другій світовій війні в музеї в Києві бачила, такі є. Потім шинель чи мундир шинель. Знову хочемо над ним детальніше попрацювати, генерала Зуба, який брав участь в арешті Берії. А потім одяг Юрія Кульчицького, який... Так. Брав.
Смішно, так.
Чому смішно?
Ну, цікаво, що от генерал, уявляєте, не просто так собі якась шинель, а генерал, який брав участь у арешті Берії.
Ні, ми б його б не містили в тамбур, розумієте? Ну, для чого нам вона?
А він прилучанин.
Так, генерал Зуб прилучанин.
Ага. Зуб прізвище.
Зуб.
Так, і тому, ну, це треба над цією темою працювати, тому що раніше дуже часто так, знаєте, казочку дописати, от, щоб було. Кульчицького мундир теж він до нас відношення нібито.
Ну, Кульчицький прилучанин.
Ні, товариш у нього. І він, от, той товариш нам подарував цей.
А, залишив Кульчицький. А.
А гітара чия?
А гітара чия?
А гітара Віктора Погуляя, який пробув на Майдані з цією гітарою на сцені. І ось, власне, тризуб, який був на сцені Майдану, і прапор біля будинку офіцерів, на ньому ж навіть залишки крові, ми його нічого не робили з ним. Події Майдану Революції Гідності.
Ну, от я не пам'ятаю, у мене прапор висить вдома майданівський, тобто з йолки тої, да?
А з йолки у нас, дивіться, що є з йолки. З йолки в нас ось є іграшки. От іграшки є. І ось навіть оцей ангелочок, він пішов у нас в 3D-моделі. Мені говорять, а навіщо ви взяли, ну просто, ну цінності ніякої, коли ви не уявляєте, яка цінність цього ангелочка. В нього, правда, жахливе таке обличчя ніби. Але за ним така історія, яка і зараз продовжується, і про неї будуть говорити ще довго і розглядати під різними ракурсами і таке інше. Але це якраз така доленосна ця новорічна іграшка. У нас олімпійські призери є.
На чорта схоже.
Перша олімпійська українська призерка, біатлоністка Валентина Цербе, Олег Лень у нас, він уже, скажімо,
Якого митрополита?
Освячений в честь Олександра Невського, благоверного князя. Вже за нашої дійсності цей боковий приділ освячений в честь святителя Йоасафа, святителя.
Десь тут в Прилуках чи як? Чи завозили?
Знаєте, його і вирощують. У нас зараз такий бізнес в Прилуках і навколо, всі помішані на табаках. Приватно люди вирощують, збувають.
Ні, ну це.